Dzień dobry, proszę Państwa, Henryk Staszewski, wolontariusz Fundacji Nagrodzkiego. Właśnie jesteśmy w przedszkolu, w schronie, gdzie nie ma prądu i my przywieźliśmy latarki, dwa generatory, grzejniki i zaraz my wam pokażemy koce dla dzieci ciepłych. To są właśnie koce, grzejniki, dwa generatory przywieźliśmy. Zaraz podejdziemy do pani dyrektor. Pani dyrektor, przedstawcie się.
Доброго дня, я директор дитячого садочка 655 міста Києва, України. Ми дуже вдячні волонтерам з Японії та з Польщі, що нам дали такий гарний подарунок. Сьогодні у нас святвечір, і це дійсно дуже цінний для нас подарунок, бо діти у нас дуже часто знаходяться в укритті, і їм треба, щоб було тут комфортно, тепло і світло. Нам цього дуже не вистачало. Ми дуже вам вдячні, і батьки, і вся наша громада, наші педагоги, технічний персонал. Дуже дякуємо вам. Це дуже влучний подарунок, такий практичний, якого ми дуже чекали. Дякуємо всім.